Дякую. Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги, в жодній країні світу не буває такого, щоб було неякісне державне управління і при тому розвинута економіка і нормальний добробут людей. Тому фракція Радикальної партії підтримує прийняття нового закону про держслужбу саме в тій версії, якій він внесений Кабінетом Міністрів, бо це дозволить підняти вимоги до державних службовців, це дозволить зробити відкриті конкурси, щоб відбирали не братів своїх кумів і однокласників, а відбирали фахових людей на державну службу, які будуть робити справжні реформи. До них дуже жорсткі вимоги з одного боку, а з іншого боку престиж професії і на наступному кроці це підвищення оплати праці для того, щоб не було корупції. Повністю розділити функції професійного управління і політики, та саме так ми забезпечимо професійне управління економікою взагалі і державою, і через таке професійне управління будуть і робочі місця, будуть і пенсії, буде нормальний добробут громадян. Тому давайте зробимо перезавантаження системи державного управління в Україні. Підтримаємо в першому читанні, до другого читання спільно доопрацюємо. Радикальна партія закликає вас приєднатися до такого.